Є знижки на Бронхалик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вимагали великі гроші, а поки не сплатиш, тримали оголеним на ямі. У Київській обласній прокуратурі заявили про затримання злочинної групи викрадачів людей. Діяли молодики у рідному селі під Києвом, хапали жертв і звозили на гаражі. Як правоохоронці не дали відродити дев'яності на Київщині, ким були та на кого полювали зловмисники, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Ось це свіжі кадри затримання чотирьох молодиків на Київщині. У місцевій прокуратурі заявляють, що вони організували справжню банду, просто як дев'яності, та викрадали людей на Київщині. Наразі відомо про щонайменше двох потерпілих, яких бандити силоміць викрали та утримували у нелюдських умовах просто в ямі одного з гаражів на Софіївській Борщагівці. Але ціллю зловмисників були не самі люди, а їхні гроші. За даними слідства, у її складі діяли мешканці Софіївської Борщагівки. За надуманим приводом вони вимагали гроші від місцевих мешканців, погрожували їм розправою та застосовували фізичну силу. А ось і фото самих молодиків. Їх обличчя показувати не можуть, поки не доведуть їхню провину, кажуть у прокуратурі. Утім, деталі, які вже вдалося виявити правоохоронцям, шокують. Схоже, чоловіки були добре озброєні. Правоохоронці публікують фото, вилучено у них пістолета кулемета, схожого на УЗІ. В автівці затриманих також знайшли гору грошей, які тим передав один із потерпілих. Одного з потерпілих підозрювані заштовхали у машину та привезли до гаража. У нього відібрали мобільний телефон, банківські картки, з яких надалі зняли наявні на рахунку кошти. Чоловіку наказали роздягнутись та залізти до ями в гаражі, накрили її дошками, вимагаючи сплатити сорок тисяч гривень. Іншого також незаконно утримували та змушували виконувати дії, які принижують людську честь та гідність. Після погроз та психічного тиску один із потерпілих передав зловмисникам гроші. Наразі затримані четверо чоловіків. Їх підозрюють у незаконному позбавленні волі, розбійному нападі та вимаганні. Злодіям загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На жаль, подібних інцидентів на Київщині та й по всій Україні чимало, і частина з них потрапляє у медіа. Так, двадцять третього січня у Національній поліції звітували про затримання іншої групи рекетирів. Ціллю злочинців стали заможні українці та їхні сім'ї, які заробляють на криптовалюті. Зловмисники працювали у кількох регіонах країни, а також були озброєні до зубів, тож їх затримання проросло у справжню спецоперацію. У Нацполі опублікували аудіозапис того, як рекетири готувались до скоєння злочину.
Окей, тогда хорошо, вот образно говоря, вот он один там сидит, она куда-то свалила, вот она приехала, она зашла в дом, дом, дом закрывается сразу на ключ? Есть камеры?
Нет, такого у нас такие данные.
Нет,
Ну, во-первых, ворота будут открываться.
Конечно.
Хорошо, а там такой момент, как вот ее нема, она приехала, и мы же там где-то сидим под домом в засаде, чтобы она только открыла дверь, и мы сразу убежали. Вот такой вариант там рассматривается?
Да, конечно. Так вот и мы про него и говорим, что
Темно,
Она в любом случае при...
а она вот так и приезжает.
приедет э, до того, как надо это уходить.
Там же еще няньки.
Няня.
Угу. Няньки. Это лишние дела. Потому раньше девяти вечера, конечно же, заходить. Вот этот диапазон девять-двенадцать ночи, вот это самый жирный варик для захода. И только открыли двери, сразу их на эти самые, на металлические приспособы аргументированно поставить им и сказать, что а ну зашли быстро в дом и тихонько себя ведите.
Э, наша позиция была с дома вообще ничего не забирать. Кроме, макс, кроме кэша. И наруш... не нарушать порядок дома. Что-то пропало с дома, нет, а что пропало? Крипта. То, что пощупать нельзя.
Нет, да.
А когда, если искать там, то это искать все аккуратно. Понял, не переворачивать вверх дном. Ну, я же сказал, максимум кэш. Его нереально отследить.
Ну, крипта была крипта, нету крипты.
То, что пощупать нельзя. Все.
Ну, там все равно будет видно операции, куда шо.
Так все гаджеты, все забирается. Забираются гаджеты. Забирается жесткий диск, ну, с видео в доме. И забираются паспорта. Все его, ее паспорта забираются с собой. И выкидываются. Для чего? Для того, чтобы доказать, посмотреть, без паспорта ты ни хера не сделаешь.
Просто снотворное взять, накачать их потом снотворное.
Основная проблема в диалоге с людьми, знаешь, какая? Боялись, э, догонял.
Догоняла это что?
Ну, там мы все сделали, типа, что будут разматывать.
Все будут рассматривать, любая работа жирная, все будут рассматривать. В розыске сто лет, поэтому мне
Перестань.
Як бачите, готувалися до злочину вони ретельно, стежили за жертвами і хотіли зробити все швидко і не залишити доказів.
Маючи достатньо досвіду, ватажки угруповання безпосередньо займалися плануванням злочинів, вербували та здійснювали інструктаж нових учасників, а на всіх потенційних жертв робили детальне досьє. Перед кожною так званою справою зловмисники неодноразово зустрічалися для узгодження всіх деталей та планування шляхів втечі, проводили розвідку місцевості, підбирали знаряддя та екіпірування і навіть відстежували прогноз погоди, аби у разі опадів не залишати слідів на місцевості.
Затриманим повідомили про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу за розбій, викрадення людини, незаконне заволодіння авто, створення злочинної організації та участь у ній. Їм за це загрожує до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією. Побільшало в Україні випадків рекетирства щодо військових та їх сімей. десятого лютого я вже розповідав про гучне затримання у Запоріжжі. Там ес бе у викрила злочинну групу, яка тримала у страху родину загиблого військового, хотіла заволодіти гарантованими державою виплатами та навіть погрожувала вбивством дитини.
Детальніше про цей випадок та кілька інших кричущих нападів на українських захисників дивіться за посиланням, яке ви зараз бачите в правому куті екрану. Що треба робити, щоб вберегтися від таких відвертих покидьків і що мають робити з ними правоохоронці? Напишіть нам у коментарях, а також ставте лайки і обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!